Д Т П навпроти автомийки. Водій авто врізався в дерево. Дорожньо-транспортна пригода сталася ввечері двадцять п'ятого серпня поблизу поліклініки. На відео, яке відзняли жителі, на місце аварії приїхала карета швидкої допомоги. Кермувальник відмовився від медичної допомоги. Як розповів свідок, це авто неодноразово було помічено в інших дорожньо-транспортних пригодах.
Где-то месяц назад плюс-минус он врезался возле заправки А З С ВОГ у нас тоже. Мы пытались ему оказать медицинскую помощь, тоже приезжала полиция, с ним общалась. И, насколько я понял от прохожих, которые там тоже стояли, то он вчера возле горисполкома тоже три машины снес, как бы тоже вроде бы как приезжала полиция, э, но никак ничего не решилось. Я бы не сказал, что он был пьяный, но человек трошки был не в адеквате. Мне кажется, проблема у него со здоровьем, и просто страшно, что это не первый раз и что никак никто ничего не делает. Может быть, может быть, у него забрали права, но я не знаю. Что человек, я знаю, что не первый раз Д Т П, и много, которые прохожие проходили, сказали, что это уже далеко не первый раз, и человек себе дальше катается по городу. Люди не пострадали, насколько я знаю, просто пострадало наше дерево. <laughs> Экосервис быстро среагировали, все убрали.
Поліції повідомили, що відносно водія було складено адміністративні матеріали. Це протокол про адміністративне правопорушення за статтею сто двадцять чотири Кодексу України «Дорожньо-транспортна пригода». Матеріали направлені до суду.
Якщо ми візьмемо аналіз ем, дорожньо-транспортних пригод і, ем, скажімо так, його історію, е, його історію як водія, то протягом ем, цього року відносно даного водія складалися адміністративні матеріали, складалися постанови про адміністративні правопорушення і за статтею сто двадцять другою, і за статтею сто двадцять шостою Кодексу України про адмінправопорушення. І також у нього напередодні ем, трапилась ем, також ще одна дорожньо-транспортна пригода, е, з місця, місця якої він покинув. Відносно нього водія було розшукано і відносно нього складено адміністративні матеріали і за судом, е, направлено на суд, і судом прийнято рішення про штрафні санкції. Тобто вже за попередньою дорожньо-транспортною пригодою він отримав за постановою суду штрафні санкції. Також хочу зауважити, що сто двадцять четверта стаття КУпАПа передбачає санкції у вигляді або штрафу, це п'ятдесят мінімумів доходів громадян, тобто якщо переводити на грошовий еквівалент, то це вісімсот п'ятдесят гривень, або позба-, на тимчасове позбавлення, скажімо так, права керування від шести місяців до одного року. Посвідчення водія при попередньої дорожньо-транспортної пригоди було, було вилучено, але вилучаються дорожньо-тран-, Вилучається посвідчення водія під час Д Т П тільки на той час, доки судом не буде прийнято рішення, і якщо судом не прийнято рішення про позбавлення права керування на будь-який час, то посвідчення водія повертається після постанови суду, повертається водієві. Ми направили зі свого боку довідки, довідку про притягнення його до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Ну, як то кажуть, будемо сподіватися, що суд зверне на це увагу і прийме виважене рішення.
Ознак алкогольного сп'яніння у водія виявлено не було. За нашою інформацією, водію сімдесят вісім років.